Досліджуємо властивості крохмалю. Чи розчиняється крохмаль у воді? Насипаємо в пробірку трохи крохмалю і приливаємо декілька мілілітрів води. Перемішуємо вміст струшуванням. Ми бачимо, що утворилась непрозора суміш, крохмаль у воді не розчиняється. Досліджуємо властивість крохмалю реагувати з розчином йоду. Декілька крапель спиртового розчину йоду приливаємо до отриманої суміші крохмалю і води. Суміш набула характерного темно-синього забарвлення. Йод при взаємодії з крохмалем утворює комплексні сполуки темно-синього кольору і є якісним реактивом на наявність крохмалю, а реакція взаємодії з йодом – це якісна реакція на крохмаль. Нагріваємо отриману суміш. Ми бачимо, що темно-синій колір зникає. Це пов'язано з тим, що комплексні сполуки крохмалю і йоду при нагріванні руйнуються. Охолоджуємо вміст пробірки. Ми бачимо, що синє забарвлення поновлюється.
Знаючи якісну реакцію на крохмаль, дослідимо, чи міститься крохмаль у клітинах рослин. Для експерименту візьмемо бульбу картоплі. Нанесемо на її зріз декілька крапель розчину йоду. Ми бачимо, що забарвлення змінилося на темно-синє. Отже, ми довели, що в клітинах картоплі є крохмаль.
Досліджуємо розчинність жирів на прикладі олії. У три пронумеровані пробірки приливаємо по кілька крапель олії.
В першу пробірку приливаємо трохи води і перемішуємо вміст струшуванням. Ми бачимо, що олія у воді не розчинилась. В другу пробірку приливаємо спирт. Також перемішуємо. Ми бачимо, що олія в спирті майже не розчинилась, а утворила емульсію. В третю пробірку приливаємо кілька мілілітрів бензину. Також перемішуємо. Олія повністю розчинилась в бензині. Досліджуючи розчинність жирів, ми довели, що в полярних розчинниках вони не розчиняються, а в неполярних розчиняються. Перевіримо, чи містяться жири в рослинних клітинах. Для досліду візьмемо плоди соняшника. Розітримо насіння на аркуші паперу. З'явилась характерна масна пляма. Ми довели, що в клітинах плодів соняшника містяться жири.